Cutie Marta, і сьогодні буде відео в Dress to Impress, але не просто відео, а буде, знаєте що? Буде ціла історія. Та як завтра буде хеллоуінське обновлення, тому я хочу зробити щось останнє під цим оновленням. Ну що ж, ми поїхали. А історія — це буде секрет, ви догадаєтесь. Ну що ж, поїхали. Юху, нарешті я на вулиці, і тут у нас, як завжди, пляж. Мені дуже подобається жити там, де є пляж. Ну що ж, я думаю, сьогодні можна повеселитися на кораблі. Але одній на кораблі не цікаво. Що мені тут робити? Ну, добре, я подивлюся, що тут можна зробити. О, тут можна потанцювати, точно. <laughs> Уху! Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Пройшло півгодини. Блін, я щось вже не хочу танцювати, хочеться з друзями погуляти. Може, я комусь подзвоню? Або покличу. Я йду покличу Марту. Так, зараз я напишу Марті. Так. Напишу. Точно, я знаю, що я напишу. Привіт, Марта, як в тебе справи? Чи зможеш ти сьогодні зі мною поплавати? Відправити. Ну все, я надіюся, вона мені відпише і вона піде зі мною на пляж. А за цей час я передінуся в купальник. Ну все, я переділась в купальник. Боже, мені так подобається. Тут просто дуже круто, такий краєвид гарний. Ах, просто ідеальний. Цікаво, коли Марта прийде, бо я знаю, що вона має вийти. Ну, доведеться почекати. А? Що це за звук був? Не знаю.
Де я? Що зі мною сталося? І чому я під якимось водним світом? І що це за бульбашки? А! О боже мій, що це тільки що було? А! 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 Ого, невже це скарбничка? Круто, тут стільки золота. Цікаво, що там всередині. А! Що зі мною сталося? І чому я русалка? Що зі мною тільки що було? О, боже мій, я не хотіла бути русалкою. О, ні, що мені робити? Окей, все-таки я не знаю, як мені звідси вибратися. А! Фух. Що це за корабль потонувший? О, боже мій. Тут нічого нема, все заросло. Що там далі? Скоріше всього, це якийсь старий корабель. Фух, лячно тут якось. О, тут є драбинка. Ой, якось дивно підніматись. Стоп! Я знайшла! Я знайшла! Так, я знов тут. Ну чому я русалка і чому? <coughs> Мені потрібна вода. Стоп, тут якась несправжня вода. Що мені робити? <coughs> До басейну. Фух, нарешті вода. О, боже мій. Але як мені тепер вернутися назад? Як мені тепер знову стати людиною? Я ж не буду тепер все життя бути русалкою. О, боже мій. Треба щось робити, треба щось робити, треба щось робити. Ні, я не можу.
Що це за? Тут щось є. Що за? Де я опинилась? А, тут медузи! Я боюсь медуз. Це якась маленька водяна частинка. Але чому вона така маленька? Тут навіть якась вода не справжня, але тут є вода. А що мені далі робити? Я ж не хочу тут сидіти цілу вічність. Є ідея. А якщо я просто втечу звідси? Тут є якраз якісь перила, може, на них треба щось зробити. Точно, я ж потрапила звідси зверху. Я, напевно, під водою.